Вітаю! Ми живемо у непрості часи, про які нині говорять, що це дні останнього часу. Біблія зазначає: «Знай же ти це, що останніми днями настануть тяжкі часи». Та й події, які нині відбуваються у світі місцями, це голод, війни, землетруси, різного роду катаклізми, свідчать про важкі часи на землі. Тому чи є сенс у створенні сім'ї саме в той час, коли все свідчить, що йде до кінця? Чи варто народжувати дітей, коли землю очікують важкі випробування? Про все це ми будемо говорити із гостем програми Джорджем Давидюком. Джордже, вітаю вас! Така сьогодні делікатна тема, тема одруження, заміжжя, особливо в непрості часи, які зараз відбуваються на землі.
Я згідний, я згідний.
І чому ми обрали таку тему саме для вас? Тому що знаємо, що свого часу вашому батькові довелося з сім'єю емігрувати в Сполучені Штати Америки.
Угу. Так.
За яких обставин?
Вони були біженцями, і тато е, родився е, в село Борати, недалеко Луцька. Мама родилася в польській колонії е, Тучин, але українці. Е, наскільки я знаю, багато поколінь українського походження. І тато був глибоко віруючий, але комуністична влада думала взяти західну частину України, то тато втік, потім взяв маму з собою. І через воєнні вітри вони були в, не в концлагерах, а в лагерах біженців. Коли війна закінчилася у британській зоні, і добрі люди приїхали з Америки, взяли моїх батьків як біженців. А тоді у батьків моїх була моя старша сестра Роза, їй було п'ять років, Галина три рочки. І взяли їх в Америку. І вони пригадують, коли цей залив прибули кораблем, побачили статуї свободи, і що вона тримає факел в руках. Вони обидва дівчатка пам'ятають, коли в таку велику залу з високими вікнами. І там наше ім'я Давидюк в тих іммігрантів на тому спискові, то ви можете побачити, що вони прибули в Америку в п'ятдесятому році, а я родився в п'ятдесят четвертому році в штат Нью-Джерсі, двадцять кілометрів через річки від Нью-Йорка.
Джордже, як ви думаєте, чи варто в такий непростий час для світу, ми бачимо, це і війни місцями, це і голод, це і катаклізми різні, створювати сім'ю? Адже всі ці події свідчать, що прихід Христа, він близький, і земля буде переживати великі випробування.
Тут є різні опінії, різні думки.
Візьмемо людський фактор. По-людському є людський страх. Перше, коли у мене народиться дитина, так, в дружині, як я буду кормити її, за що я буду жити? Е, я не можу мати стільки фінанси, чи я, чи я потягну. Є такі думки. Людський фактор. Е, легше не мати дітей і жити вдвох. Але це не Божий план. Кожна дитина є благословіння від Господа. І я довідався е, не теорією, а практичним життям. У нас було троє дітей. Ми хотіли мати більше, але Есті не могла. Бо три кесарські вона пережила. На жаль, ми не могли мати більше. У нас багато грошей не було, але завжди вистачало для кожної дитини. Бог це впорядкує для кожної людини. Не бійся, чи в тебе є зараз засоби, щоб виховувати одну дитину, дві, три. Коли дитина народиться, Бог допоможе тобі. І якимсь чином вистачає грошей, щоб заспокоїти цей людський фактор страх, чи в мене вистачає. Тепер, говорячи про час в історії, війни, катаклізми, прихід Христа, друга тема. Але наші діти є свідоцтво, що наша віра в Батька Небесного, що ми виховуємо наших дітей в вивчанні Біблії, в десять заповідей, моральних принципів. На якій основі ви вчите ваших дітей? Це є питання. Ти, ти можеш, вивча, можеш копіювати людські якісь закони, але божественні закони, записані в Святому Письмі, це дуже чудові моральні основи, на яких дитина росте бути чесним, не кра-, не красти, не чинити перелюб, шанувати батьків. Ну де ж ти знайде, знайдеш кращу етику, щоб виховувати твоїх дітей? Як у християнській вірі. Так що я не боявся, щоб діти родилися навіть у час небезпечним. Бо все ж таки наші діти і наша сім'я є під Божим, Божою опікою. І треба йому довірятися.
Джордже, от ви зазначили про довіру Богу навіть в такі складні часи. І якщо хлопчина і дівчина бажають все-таки створити сім'ю, але їх лякають ці такі страшні події, які відбуваються зараз у світі, що їм робити?
Я сказав би, що відповідь дуже е, чорно-біла. Довірятись Богові. А як?
Перше всього, ти маєш знати, що цей хлопець або та дівчина є для тебе, що це Божа воля. А як це знати? Ну, Бог, Бог дасть тобі мир в серці або не дасть мир в серці. Перше питання, чи ця людина є для тебе? І Бог допоможе нам в таких випадках. Друге, другий фактор, що коли ми вже одружилися, ми будемо більше щасливими, щоб родити дітей. Чого? Бо людський, людська природа є самолюбна, егоїстична.
Для себе.
Для себе. І легше жити таким егоїстичним життям. Але чоловік не є задоволений. Ми створені, щоб служити іншим і служити благословіння для інших. Скажу таку парадоксальний, парадоксальну правду. Ми думаємо, що ми задоволені, коли все йде нам. Дай мені, служи мені, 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 мені. Але чомусь то ми не задоволені. І ми не знаємо причини. Все маємо, або майже все маємо, те, що ми хотіли, здобули. І воно нас не задовільняє. Тому що ми не є створені, щоб все служило нам, нам і нам. Ми створені, що наша найбільша радість віддавати. Хвилиночку, це протилежне, це парадокс. Парадокс. Так, воно виглядає як парадокс. Але коли ти подарок від доброї волі даєш комусь, скажи мені, чому так добре на серці, що я допоміг комусь, що я віддав це, що у мене цінне. І вроді б я губив, але ні. Христос сказав, і це не в Євангеліях, але Павло його повторює в Дії апостолів, бла, більше блаженно давати, аніж отримувати. Слово блаженне means, е, означає бути щасливим, happy, радісним. Як це так? Все мені, я не задоволений. Віддаю радість.
Джордже, можливо, ви б своїм досвідом поділилися стосовно того, як будувати щасливу сім'ю, як все-таки бути задоволеним від сімейного життя. Ви трішки вже привідкрили завісу. Не брати, а віддавати один одному. Але от свого життя сімейного.
Коли Есті е, забеременіла і чекала першу нашу дитину, я хвилювався, Галино. Чого я хвилювався? Тато мій був настільки добрим прикладом для мене. Чоловік віри, чоловік е, молитви. І я бачив себе, що я не такий, як мій тато. Я хотів би бути краще.
І я боявся, чи я буду добрим таким батьком. І це й людське хвилювання, звичайне хвилювання. І коли я молився, Бог до мого розуму проговорив: не хвилюйся, чи будеш добрим батьком. Навчай твоїх дітей про мене. Молися з ними, а я решта зроблю у них. О! То я хвилювався, тому що я хотів все зробити. І мою частину, і Божу частину. І Бог мене заспокоїв. А тоді, практично говорячи, коли хлопчикам було по два рочки, вони перші слова вивчили мама, тато. Але тоді деякі речення вже знали, то ми ставали на колінах. А моя дружина два рази в тиждень працювала як медсестра від третьої години по обіді до одинадцятої. То я засинав син, синів і потім донечку, три, троє дітей. То коли Андрійкові було чотири рочки, Лука мав два, біля ліжка склонили коліна, повторяй за мною: Божі, Боже, благослови мене, благослови мене, тату і маму. І вони повторювали. Коли йому було сім рочків, то я кажу: добре, Андрійко, ти молися, потім Лука. Але до того я сказав, що тато поїде в Україну. Він каже, як надовго? Кажу, покажи твої пальчики. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десять днів, тато. Він каже, скільки ночей переспати? How many sleeps? <laughs> Кажу, десять. Довго. Я не хочу, щоб ти їхав в Україну. Синочок любить батька. Я кажу, сину, тато має їхати в Україну, сказати людям про Ісуса. Я вернуся додому, я щось тобі куплю. Ну, він мовчить. Кладу дітей спати на відповідь на твоє питання. Добре, Андрійко, ти молись. А він тепер вже сам складає ці молитви. Боже, я не хочу, щоб тато їхав в Україну. Крапка. А я чекаю, що буде далі. Продовжує. Але, Боже, я знаю, що він має сказати людям про Ісуса. Благослови його і поверни його додому щасливим. Амінь. А кумок мені в горлі. Семилітня дитина, який любить батька. Не хоче, щоб тато їхав, але він ставить Ісуса на перше місце. І він віддає свого батька Ісусу.
Хто навчив його цього, цей, цей принцип? Я думаю, що сам Бог. Сам Бог. І ми кажемо, а діти нічого не розуміють. Уф, ні, розуміють багато більше, ніж ти думаєш. Дитина розуміє, що є Бог. І дитина розуміє, що ми в нашій сім'ї Давидюків ставимо Бога на першому місці, а все другорядне. І сьогодні він хірург. І знаєте, що він сказав мені, Галино? Що я лічу рак. І є деякі люди, що рак настільки вирішив, операція не допоможе, лікарство не допоможе, рентгени чи лічення радіоакції не допоможе. Але я тоді предложую, якщо ви хочете, зайдемо в канцелярію, закриємо двері, я за вас можу помолитись. Каже, тато, ніхто не сказав ні. Всі сказали так, пішли. І він має можливість молитися за своїх пацієнтів, які за пару місяців їхнє життя закінчиться. Ось віра дитини виростає у віру дорослого.
Тобто є моменти, де відповідальність лежить на батьках, а вже іншу роботу, частину робить сам Господь.
Сам Господь, і ми це маємо зрозуміти.
Дякую вам, Джордже. І ось е, вирішують молоді люди створити сім'ю в пошуках чоловіка, в пошуках дружини. З чого їм починати? От просто такі, може, коротенькі, але влучні такі поради для хлопця, дівчини, щоби створити щасливу сім'ю, незважаючи на цей складний час сьогодні.
Перше всього, я віддав би саме важливе рішення в житті, опісля рішення служити Богові, це номер один. А номер два – женитися, вийти замуж. І я віддав би Богові це рішення номер два. По-перше, Боже, ти знаєш моє серце. Ти знаєш, я, я хочу любити цього хлопця, будучого е, чоловіка мого, або цю будучну дружину мою. Боже, проведи мене, і ми разом. Бог не зробить без вас. Ми можемо зробити без Бога, але тоді ми можемо глибоко <laughs> помилятись.
Який буде результат?
На жаль, п'ятдесят відсотків шлюбів в Америці розводяться. Від ста людей, сто пар, п'ятдесят закінчують розводом. Чому? Бо вони неправильно вибрали. Чому? Бо вони живуть егоїстичним життям, або одна живе, чи один живе. І це шкодить на, на молоду пару. Але треба Добру основу покласти, а тоді дім будується правильно і він не руйнується. То перше всього я став би на колінах і я віддав би своє життя одиночим перше Богові. Женитись, не женитись. Друге, приведи мене до тієї людини. Тепер, у моєму випадку, я виріс у Нью-Джерсі біля Нью-Йорку. Населення двадцять мільйонів людей за сто кілометрів. Моя дружина народилася п'ять тисяч кілометрів з моєї хати, чотири з половиною. В Альберті, в далекій Канаді.
Далеко-далеко.
Але на одних із наших поїздках я познайомився з сім'єю, з батьками, і з брат, братом її, і вона мала чотири сестри, так що сестро, шестеро дітей. І через багато разів, що ми навідували їх, коли робили тур по Канаді, по Америці, нашою групою співу, співучу, я бачу, що вона виросла на моїх очах. П'ять років різниці. І ми одружились, коли мені було двадцять сім майже, а їй двадцять два. Так що те, що Бог сказав мені, що з другої частини двадцятих роках я одружусь, так сталося.
Довіряти Богу, радитися з Ним в першу чергу. І тоді Бог відкриє.
То він є Бог, і він є Бог, і Бог відкриє, Бог проведе. А Авраам дає чудовий приклад, що він доручив своєму слугу знайти дружину для свого сина Ісаака. І, і Господь допоміг тому чоловікові знайти цю дружину.